Доброго здоров'я всім! З вами Шахи від Анатолія. Сьогодні розглянемо класну пастку, яку можна примінити в ваших партіях. Ми граємо за чорних. Білі починають ходом королівського пішака Е2 на Е4. Чорні відповідають на Е5. Білий кінь виходить на F3 з нападом на пішака. Наш кінь виходить на c6 для захисту пішака. Білий слон виходить на c4, розігруючи італійську партію. Чорний кінь виходить на f6 з нападом на пішака. Білі, звичайно, ставлять свого коня на g5 для атаки практично незахисного пішака двойним ударом. Ми своїм конем забираємо пішака на Е4. Звичайно, якщо забере кінь, тут фігура ця легенько відігрується. Тому кінь не буде брати, а білий кінь забирає нашого пішака на F7 з вилкою на ферзя і туру під прикриттям слона. Чорні ставлять ферзя на H4 з матовою загрозою. Тут уже два удара кінь ферзь. Білі для захисту підуть пішаком на G3 з нападом на нашого ферзя. Чорний кінь забирає пішака на G3. Білий пішак з F2 забирає нашого коня на G3. Продовжується напад на ферзя. Чорні ставлять ферзя на Е4, шах. Білий король відійде на F2. Чорний слон стає на C5. Шах. Білі можуть закритися пішаком. Но це нічого не дає, як слон забирає далі шах. І король відходить на поле F1.
Чорний ферзь забирає туру на H1 шах. Білий король відходить на Е2. Чорний ферзь ходить на G2 шах. Якщо білий король відійде на Е1, ферзем мат. Значить, ферзь, король буде відходити на d3. Тоді чорний пішак стає на Е4, шах і мат. Ось так цікаво та швиденько можна зіграти, коли ваш противник білими сміливо пішов в атаку. А це доволі часто така ситуація. Якщо вам сподобалась дана комбінація, підпишіться на канал та поставте вподобайку. З вами Шахи від Анатолія. До зустрічі на каналі. До побачення!